А от тако серйозно. Якби українські вчителі, медсестри, рядові солдати в частинах отримали мінімум чотири тисячі доларів зарплати, а українські лікарі отримували від чотирьох і до безкінечності, в залежності від стажу та фаху, а пенсіонери отримували хоча б півтори тисячі доларів пенсії, а армія була забезпечена всіма необхідними силами та засобами, щоб був створений такий потенціал і такі умови, щоб нашим йобнутим сусідам навіть в їхню тупорилу голову не приходила ідея на то, щоб на нас напасти. І щоб всі ці сили та засоби були створені українцями на українських заводах, щоб країна розвивалася, заробляла гроші, а не жила за рахунок подачок, які нам преподають як перемогу очередну, то питання мови би більше ніколи не стояло. Тому що бути українцем і розмовляти українською — це би було модно, це би було престижно, люди би до цього тягнулися. Адже сама по собі мова чи культура, вони гордості не дають. Гордість – це коли ти можеш щось запропонувати людям, можеш запропонувати світу. А над цим треба працювати, а не гризтися між собою і ділити людей на правильних і неправильних.